Та як це?
Хазяїн прийшов, зразу риба є.
Риба, диви, блядь. Коля, туди. Диви, що робить, блядь? Підсаку давай. Диви. Диви який.
Він заліза хуйня.
Оце да, оце почин. Невеличкий тільки, Коля, трохи такий він.
Вірось. Ну я так кажу, тут
Тут їхнє кубло, да?
на голий крючок їбанем.
Ти що? Міряв глибину, а він клює вже. Фух. Лисий. Окей. Добрий ранок і до побачення.
Ну, ми любимо то. Це чулі. Це чулі.
Ох і Микола, йди туди.
Ти бачив? <coughs> Іди, кажу, по підсаку.
Та нахуя, давай я.
Стандарт. Таке, що тільки морить.
Не годиться така рибалка, мені щось вже не нравиться.
Чорт таке.
Ну хіба це риба? Риба, риба, де та риба? Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні я на риболовлі на карася. Приїхав я на відкриття ставка в Галенки і буду ловити коропа на поплавочок. Сьогодні у нас день рибака. Вітаю всіх рибаків, рибачок. Бажаю всім міцного здоров'я, трофейних риб. Так що, друзі, потихеньку ловимо. Рибка прокльовує, ну, садок ще поки що сухий. Так що дивимося, не перемикаємося, погнали. Тільки перекинув. Іди сюди. Іди сюди. Ти що? Ти що, смалий? Брейн. Брейн скаут держи. Банил. Все.
Отпав. Треба міняти гачки. Таке мені не нравиться, що він відпадає у мене. Гарні гачки. Треба міняти, бо не буде діла. Тузик. Це тузик. Виходь. Ех ти. Взяв, запутав мені другу удочку. Як тут? Отак, якось так. Ну що ж ти такий малий, вредний. Дай гачок. Іть. Надо. Достали. Біжи. Нахер. Ах, такі клюють малі барбоси. А великі, як завжди, отпадають. Іди сюди. Фух. Вони важкі. Так, треба вже йти по підсаку. Треба вже йти по підсаку. І по садок. Куди? Іди сюди, дружбан. Ану, полеж, отдихни, подихай трохи свіжим повітрям. Ах ти ж, йолки-палки.
Щось сьогодні всі здорові відпадають. Треба йти по підсаку. Нема діла. Нема діла без підсаки. Так, пішов. Це смали. Бля. Фух. Не знаю. Уже поставив корду. Який ще йому став гачок, не знаю. Та удочка в мене м'якенька просто. Він не засікається. Клопот. Так, переробив повністю удочку. З бокового кивка зробив поплавок. Бо бачу, що на брейн рибу я не зловлю. Вона не засікається. Взяв Екстрим Карболо. Думаю, що ним буде таскати їх трохи краще. Будемо бачити. Брейн не січе губу йому, він випльовує. Такі справи. Да. Екстрим Боло. <laughs> Трохи скоріше достає їх. Барбосів таких. Біжи. Карповик є карповик. Брейном то карасиків тягать. Задоволення коропа, звісно. Не січе вона. Уже пару штук можна було забрати. Ну нічого. Ще вловимо. Треба вставати, удочка важка. О, ото там він. Барбос. Часті клювання, но рибка мілкувата. Хотілося б більшого.
Іди сюди. Екстрим карболо їх виймає. Тільки так. Ех, кнопіки. Лисі. Чого ж ви такі малі клюєте, йолки-палки? Та ще так крепко. Ну що ти такий маленький цей клюєш, а? Їсти хочеш? Дружок. Фух. Давай, на берег, на берег вилазь, да. Пливи давай, підростай. Така рибалочка, друзі. На платній водоймі. Клюють тузики, карапузики. Така, друзі, вийшла рибалочка. Рибки підловив багато, а садок пустий. Вся рибка пішла підростати. Великі або рвали, або отпадали в мене снасті карасячі. Коротше, великої риби я не зловив. Сонце вже піднімається, стає жарко. Буду їхати додому. Всім пока, до скорих відосів.